І ви попали на канал Z, і це перша демочка. І всім приятного просмотру, погнали. Так, зайшли в катку. Розмінка на байка. Кстати, ці перчатки за спецназ якраз підходять до піста і до М-ки. От. Я ще кажу, що в мене аїму нема. Я ще кажу, що в мене аїму нема. Ух, за мене файно грає. Бабця. Так, беру я свій пестик. У мене підлагує подеколи сйомку на байка. Ммм. Обходю тіммейт. Що туди не йдеш? Ха, сюди йди. Сюда. Кстати, таймінг вроде би появився, но таке легеньке. Типа не дуже жорсткий таймінг, но таймінг є. Нема там. Да. Тупо типа забив. Ну, типа, у мене аїму вообще нема. Вообще, я не знаю, що зі мною все сталося, аїму нема. Типа, чел пише на англійському вообще байка. М. Таймінг каже, що появився.
Красавчик тиммейт. Кстати, яке у нього звання? Посмотрити. Союзники. А, нормально. Що? А, типа калаш? Не, я понял, типа. Не, брат, спасибо. Чіпну. Підлагало. А якщо я так не включу, він там? А, він уже спригнув. Так, сорян, пацан. Треба нам трошки пушти. Типи там. Ні, кстати, класна ця тема, ця винтовка. Головне поняти, як вона стріляє, і типа стріляти не тако просто. А зразу, якщо навіть тип близько коло тебе, тоді так от. А якщо типа далеко, тип, ти зразу заходиш в прицелку, так типа саме не легше. Ага, тип один. Значить кидаю такий, отакий. І такий. Типа обходи. Так, той зайшов його тімейт. Не знаю, а йому взагалі нема. Так, ну я знаю, як кидати кіберспортивну демку. Тако, оба, і тако.
Ай, був ззаді. Не учув, не побачив, вибач, вибач тім. Не почув. Тупанув трошки, но я вбив всього 6, той убив чел 0, но у нього пінг високий. 200, 300, 366, то 200, то у мене 60 стабільно тримається пінг. А я граю у 60 FPS. У мене навіть при зйомці 60 FPS. Ну, типу таке нормально. Тімейта. Кстати, охеренний оцей пес шоу. М. Він вроді би такий простенький, но статек вообще бомба. П-90 у мене класний. Мені що здається, що обходи. Не? То байка. Капець, так легко. Даже виграли. Що за дуже-дуже махом каточка пішла. І скільки нам дадуть ММР? Якраз я вертаюся, так? Да, я вертаюся на бронзу 4. Сюди. Чи на Азис. І, коротше, така перша демочка моя. І вообще офігенна, мені нравиться, яка моя перша демка. Я не дуже проігрував. І аїмчик у мене трошки такий слабенький. Типа я даю легенькі такі вантапіки, но я колись на своєму старому девайсі давав такі мощні вантапи, що просто вообще пушка. Я тупо за ВМ-ки виходив і зразу вантап, даже не дивився.
Тепер трошки дуже слабенько граю, бо це другий девайс. На старому девайсі теж 60 FPS було. Но не стабільних, а тут стабільних 60 FPS. А хоча б телефон на 120 Гц. Вот все по моєму інвентарю. Айдішка моя. У змаганнях у мене 1,76 КД, у союзниках 1,25 КД, у дуельки 1,17 КД. Так, 4,50 КД у мене тут, точність калаша 18. І так пішло поїхало. 16% точності, влучання вбійств в голову 45. Кстати, а є кому тіммейт, та я зараз подивлюся. Він не був голд. Типа. Угу. Понятно. Ну, коротше, от така перша демочка.